Всім привіт, з вами я, містер ProdaX, як завжди. І в сьогоднішньому відео ми будемо грати в BeamNG Drive. Так, ви певно, що задаєтесь таким питанням, що це навколо мене знову. Я вам відповім, це хромакей, просто у мене нема хромакей полотна на даний момент, я не можу його повішати. Щоб був нормальний хромакей. Я вже перед вами на початку відео хочу вибачитись за такий хромакей. Ну, маю надію, що це не помішає відео. Просто у мене давно відео не виходило на каналі відео, де є моє лице, де є камера, веб-камера. <clears throat> І я так подумав, що можна було би зняти з хромакеєм. Я надіюся, що вам це не сильно помішає. А ми сьогодні будемо продовжити нашу дорогу перекупа. Будемо сьогодні купляти. Сьогодні будемо продавати газельку, яку ми в тамтому відео відновили. І може щось цікаве нам підпаде. Купити нове. Так що я вас сильно не перетягую, не затримую. Починаємо. Ось ми вже і в BeamNG Drive. Я от на такі <clears throat> свої прекрасні BMW, яка була теж в тамтому випуску. Зараз давайте ми її припаркуємо і сядемо в нашу газель. Я газельку вже в не відео <clears throat> перевіз. <clears throat> Так, чуть поправив мікрофончик, щоб було ліпше чути. Ось так. Я вже в тамтому відео перевіз газельку сюди. Віддав фуру, на якій я перевозу. Залізаємо. Заводимось. Заводимось. Ой. От тако. Ну і з'їжджаємо звідси. Поїдемо продавати. Так, зліва нема. Сьогодні <clears throat> трафік вже сі підуспокоїв, а то ви можете, якщо подивилися моє останнє відео. Ой-ой-ой, блін. Точно я забув, що тут проблеми з мотором. Ну, ми ж перекупи, а перекупів дуже часто є проблеми з мотором. Так, нічого не видно. <clears throat> Пу-пу-пу. Проблемка.
А я пропоную того зупинитись і того попробувати якогось клієнта знайти. <clears throat> Продати. Я зараз і скоренько підпрацюю. Я в мотор, чесно говоря, взагалі не ліз. Ані капиночки. Я ще зараз нітро збавлю. Щоб мотор не зривався, тому що він просто згорає. Я зараз тут все перероблю. Дайте мені хвильку. Так, я вже все тут зробив. Тільки що єдине, в чому може бути проблемка, чуть-чуть сили підупали. А так, повністю нормальна газель. Вона, по ідеї, тепер не повинна. Я зменшу дозу нітро, яке поступало в мотор. <clears throat> Ні, далі проблема. Треба дуже обережно їхати. Все-таки ту проблема іменно в самому моторі. Типу. Блін, мені навіть страшно їхати. О! Стоп, а це що таке? Ну, давайте з'їдемо. Заглушимо. <clears throat> Виходимо. На продаж поліційна тачка. Ну, вона, блін, тут покоцана нормально. Ну, я думаю, якісь тут косметичні. Ти що мені газельку стук? Ну, ні, нормально. Зараз чекай, я то від'їду, бо, блін, такі водії, що. Все, на. <clears throat> Так. Ну, я так думаю, по кузові можна буде попрацювати. З мотором щось там підшамани, що він перший час проробив. І думаю, що буде добре. Пропоную поїхати спочатку продати газель і потім вернутися за поліційну машину. Це крузак чи це якась інакша тачка? Чи це джип? Відкривається капот. Можна сісти? Ух ти, двері відкрились. Ну, це понятно, що тут нічого такого не буде. Давайте відкриємо капот. А, так він закрився. Зараз ще раз. Та й. Коротше, зараз ми його на мост будемо відкривати. Відкрилось, ні? Так.
Ой. Ой. Вибачте. Це. Я тут напоров. Ну, щось там. Ну, вроді би мотор є і. Ну і повинен. Вроді би та і все там є, що повинно бути. Так. Я думаю, що ніхто цю його рухлядь не купить. А я пропоную зараз поїхати спочатку продати газель. Так, я не розумію, на що я сюди виїхав. Так, зараз мінтів нема, можна буде приїхати. Так, дайте хвильку подумати, де є найбільший рух машин і найбільше їздять люди. Точно, коло хатки рибака. Давайте туди поїдемо. Не знаю, чи ви знаєте, де. Ну, тут з мотором біда-біда. Ось тут. Ух ти, блін, речить як ненормально. Так. О, хатка рибака. Тут дуже багато машин їздять, зараз припаркую. А, так от така сама тачка їде. А напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що це іменно є. Я обов'язково почитаю і всі коментарі полайкаю. Дуже прошу, дякую. Дуже прошу. І так. Там вон наш сервіс. <clears throat> Так. Так. Ну, блін, ну гарно. Третья дачная. І так. А давайте до рибака підемо. Може, рибак купить? Ну, а що тут такого? Так. Стукаємо. Добрий день. Вам машина не потрібна? Продаю газель. Все повністю комплектовано, мотор, все їде як ненормально. І навіть нітро стоїть. Купляєте? Та скільки? А давайте скільки не жаль. Просто мені тепер капець як не треба, а гроші дуже сильно потребую. Угу. О! Давайте. Блін, ну непогано так відсипав. Все, я і тут зараз припаркую і їздіть на здоров'я. Блін, прикиньте, продав. Я думав, що. Ну, блін, але якщо так подумати, на що воно йому? Ну, блін, ну рибак це понятно. Він, типа, але він ще ж може. <clears throat> Ну, на маршруті розвозити людей і ще і за це гроші буде брав. Заглушим.
І все, я і тут припаркував. Дякую ще раз, що купили. Я пішов. Так, я зараз піду до мого гаража і поїдемо за там ту тачку, що ми мали купити. Тому що, ну, я не буду у вас не буду на запись шоу. Я включу вже, коли прийду туди. Так, прийшов уже. Якісь плакати понавішав, навіть не пам'ятаю, коли їх понавішав. Сідаємо в беху. Закриваємо двері. Заводимо машину. Притримаємо чуть-чуть. Ой, рычит. Уф, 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 уф. Прекрасна машина. Так, ну тут же можна притупити, тому що трафік тепер більше уважніший. Поворот проїхав. Буває з ким не буває. Що я хотів сказати? А, тут можна тупити просто повний газ, тому що тут нема ніяких проблем, я її купив нову з салону. Ну, а з тамтого газельку, певно, що рибак довго не поїздить. Ну, жаль чувака, ну що зробити? Ну, то він теж, блін, міг. Ого, дріфтом. Він теж міг собі <clears throat> піти і хоч глянути, що це за машина і чи вона хоч нормально їздить, чи там чек не виліз. Ну, як у мене на BMW часто це виходить. Так, де тут номер телефона? А ой. Угу. 5, 7, 9, 1, 9, 8, 3. Що то є? А, 3, 8, 1. Окей. Так, давайте зараз позвонимо. Я застряг. Застряг. Ай, випускайте. О. <clears throat> О, що, дзвонимо. О, алло. Алло. Добрий день. Це ви продаєте побиту машину поліцейську? Угу. А можна запитатися, звідки вона приїхала? Зніметь, о. А де іменно прийшовся удар? І типа зажали з двох сторін? Чи взад хтось в'їхав і вона вже впередом так валилась в сусідню машину? Ага. Фура сі не стримала. Ну це. Ну, як для фури, це дуже малі шкоди.
Угу. Ну, я готов, слухайте, я готовий зараз її забирати, купляти. Де вам гроші скинути? На карту може? На карту перевести? Так, переводжу. Перевів. Прийшло? Прийшло. Все, можна забирати. Дякую. Дякую. Все. Удачі вам. До побачення. Все. Так, як ви чули тепер по розмові, я її вже купив. Пропоную беху. <clears throat> Бляха. Зеркало. Випало. Ну, нічого страшного, я думаю. <clears throat> Я думаю, що можна буде вставити. Я тут припаркую BMW і пізніше за нею прийду. <clears throat> А мені здається, що ми її так. Ой, вибачте, телефон. Мені щось здається, що ми її так не зможемо забрати. Ну, я зараз її попробую завести, чи вона сі взагалі заводить. Я її, блін, так купила, навіть не подивився, чи вона сі заводить. Чи вона заводиться. Вибачаюсь. Ну. Аварійка. Пробуємо. Завелось! Завелось! Блін. Робимо тут? Ну, щось там вроді би робить. А що там по оборотам? Ой. <clears throat> Рубаємо паркінг. Ну, вроді би нормально. Навіть двері не закриваються. <clears throat> Я попробую зараз своїм ходом доїхати до гаражу. <clears throat> Ну, я так, блін, нарушаю. Та хто тут поведе? У нас тут камер нема, машин <clears throat> поліції майже взагалі теж нема. Ой, ні тут, ні тут, ні тут не видно добре. Треба так їхати. Так, коло рибака я вже і приїжджати не буду. Та блін, щось не видно. Треба буде зараз камеру підправити. І можна буде тоді так їздити. І так. Ну, я, чесно говоря, думав. Чесно говорити, я думав, що ми на ній не зможемо доїхати. Ну, але, як видите, змогли. А, і що я хотів підкреслити, я в тому відео казав, що ми купимо машину, а ми її взяли просто з свалки. Так що вибачайтесь за. Ой, не ви вибачайтеся, ви вибачайте мене, що я неправильну інформацію вам <clears throat> предоставив. Можемо глушити. Ой!
А що з ним? Це, я так розумію. Як його? Проблема була. А що це перед хвилю було? Я так розумію, електроусилювач руля з розуму зійшов. Так, я пішов за BMW. Я вас з тим теж мучити не буду. Зустрінемося вже там. Так, я вже прийшов. Ось наша BMW. Сідаємо. Заводимося. Іть, оп, того нарушим. Ну, я ж казав, що у нас тут поліції нема, мінти не їздять. І, в принципі, нормально. Можна якось впхатись? Трафік дуже густий, тому що коротше, трафіку багато. <laughs> Лені шукати в голові це слово. Трафіку дуже багато, тому що тепер третя година, люди вертаються з робіт, і через то так багато машин. Ну і це ще можна рахувати, що місто не мале, не маленьке. Тут коло нього дуже багато автострад і проходить. І люди <clears throat> заїжджають з автострад сюди, наприклад, в магазин, готелі. Гарна БМВ. Гарна беха, гарна. Так, а що ж мені з тобою робити? Але що тут літає? Але головне питання. Чи я її буду продавати як поліційну машину? Я її просто візьму, відновлю, лагоджу двигун, мотор. І продам. Чи мені ще треба буде перемальовувати її під нормальне, тому що, ну, мені ся здає, що поліційних машин купляють менше. Тому що бюджет у них там не резиновий. А людей, ніж в поліції в цьому місті, є набагато більше. Так що мені здається, що набагато вигідніше буде переробити машину, перемалювати і чуть-чуть завижити ціну за це, що я її ще перемалював по кузову. Ну, я думаю, я вас з тим затягувати сильно не буду. Я її зараз візьму, полагоджу, хоча б як мінімум виправлю всі дефекти і мотор по кузові, а перемальовувати ми вже будемо і з вами. Ну, то видимося за секунду.
Так. Я вже все зробив, як ви можете замітити. Все вправив, пару запчастин я знайшов усе в гаражі нових. Ну, ай, відпусти. Залізаємо. Зараз вилізаємо. Треба хоч двері відкрити, а то як я так заліз, щоб вилізти. Відкриваємо дверки. Сідаємо. Закриваємо двері. О, дивіться, навіть світло працює. Аварійочки тепер працювати не будуть, тому що. О, і тут світло є, і тут світло є. Так, світло виключаємо, акумулятор економимо. Заводимося. Завелось. Навіть приборна панель працює, карти. А це що таке? Якісь А, це зміна режиму, спорт. Спорт. Які тут є ще? Off, комфорт, спорт. Давайте на спорт. Аварійочка працює. Ну, в принципі, я все зробив. Тут до чогось і докопати ніяк не можна. Це, можна сказати, майже нова машина. Хоча тут, якщо не згадувати, що вона пережила. Ну, а я думаю, що ми можемо вже помаленьку з'їжджати. І поїдемо її перемальовувати. Тому що в мене <clears throat> нема місця, де можна перемалювати машину. Тому що, знаючи, який я криворукий, я, блін, зараз цілий гараж вималюю. А я. Ні, стоп, ні, це далі буде. <clears throat> Знаючи, який я криворукий, я зараз, блін, цілий гараж помалюю замість тої машини. Так що поїдемо ліпше на якесь покинуте місце, де не буде. Я всю в багажник загрузив. То у мене. А багажник теж, до речі, я зробив, і він дуже інтересним способом відкривається. Зараз ми доїдемо, і я вам покажу. <clears throat> Так що. То це заднє подвір'я, от то якісь такі руїни є. Ну, то щось будували, якісь гаражики, щось таке, ну і не добудували, потім закинули, заржавіло. Я там, чесно говоря, навіть не дуже сильно знаю. Ось, ми сюди приїхали. Це все таке ржаве, можна навіть покататись, поглянути, що тут є. Ну то все таке. Там теж могло бути, <clears throat> а то все ржаве. Виїзд є. Та. Добре, сильно <clears throat> їздити не будемо. <clears throat> Так. Заскакуємо. Ой, ей, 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 ей. Так. А вже малювати. Тут хтось приїхав вроді. Ну, це, якщо що, це не закрита територія. Це тут можна їздити скільки завгодно. Якщо що, ми малювати будемо з вами. Нажимаємо кнопочку. Заходимо во вкладку "Кольора".
І. Або знаєте що? Я вам не буду тим крутив голову. Я зараз її перемалюю в чорний кольор і продамо. Просто того, блін, ще наклейки здирати. Вибачте, що знову мішається мені в голові, ну, давайте так зробимо. Так, я вже перемалював, як ви можете замітити. Перемалював ту наш Range Rover, чи це крузак, не знаю. От того, я вам обіцяв, що я покажу, як багажник відкривався. Відкривається. Того тікаємо способом, і зараз ми ще заліземо сюди. О, люк. Навіть його сразу не замітив. <clears throat> Відкриємо капот. Капот у акумулятор який великий. <clears throat> Ну, можемо їхати, я так думаю. А, ще треба переключити. Спорт, Спорт плюс. Зараз. О, Спорт плюс врубимо. А чи там був Спорт плюс Тейл? Ні, давай спорт. Спорт. <clears throat> За рулю. А, ой. Ну, і ви, як можете зрозуміти, я в тих місцевостях майже взагалі не знаю. Так що давайте поїдемо. Хто це тут, блін? Це він так сигнали? Та ні, ну 100%. Якийсь, блін, такий сигнал фури такої великої, знаєте? Ну, звичайної фури. Так, чуть подоганяю. Ну я ще, блін, зараз. А. Ой, неприємно. В сходи чувак заїхав. <clears throat> Бетонні. Я ще, блін, так зараз добганяю, я хотів сказати, що зараз ми нічого не продамо. Так. О, я вже подумав, що зараз буде. А де б мені її продати? Тому що у мене на ту. Сусіднє місто ми вряд ли поїдемо. А тут що таке? Конкуренти? Зараз. <clears throat> Але я вам нагадаю, я мотор зробив, але тільки на місяць. Так. Стукаємо. Добрий день! Ви хто? У вас тут сервіс якийсь? Сервіс? А чого у вас тут не обзнакований? А, бо ви тільки починаєте бізнес. А слухайте, вам не треба чорного джипа?
Новий, ну, новий, у нього там кілометраж, вроді би, 20 тисяч проїхано. Дуже мало. Я його купив для тата купив. Тато не їздив ним, купив собі нову машину. Поскоріше цю його. А яку купив? Та G63. Гелік, коротше. Мерседес. Ага. Ну і треба, ні? Яка ціна? Та давайте, скільки не жаль. Ну давайте. О! Дуже дякую. Немало. Все, я вам тоді отут лишаю, ви там забирайте. <laughs> Розвела, блін. Треба скоро ще змити. То хоча це не газель, що там, блін, мотор при повному газі, блін, вже взривається. Ну, все одно. Ліпше більше не показуватись. Ну, я вам хочу подякувати за перегляд, за це, що ви витерпіли ціле це відео. Дякую вам за те, що ви захотіли взагалі зайти на мій канал, підтримати мене. Так, тут треба якось буде дорогу перейти. Будь ласка, полайкайте цей канал і напишіть пару коментарів. Наприклад, <clears throat> я вас тоді хотів би попросити, що це була за машина, сі запитати. Чи джип, чи Range Rover, чи крузак. Я просто, ну, їде тепер похожий. Ну, це вроді би крузак. <clears throat> Я вам хотів ще раз попросити, щоб ви зайшли на мій канал, підписались. Це буде дуже сильна мотивація для мене. І я буду вам дуже сильно вдячний. І дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Удачі! Ого. Доброго настрою вам бажаю, удачі, усього найліпшого. До побачення, що зустрінемося в наступних відео.
Никому и никогда. Последняя любовь. Ты больше не поверишь никому и никогда. Последняя любовь. Последняя любовь.